Те, що ми бачимо у фільмі «Інтерстеллар», як виглядає чорна діра, що в нас є, умовно, ось ця сфера, навколо неї є диск, є щось зверху, щось знизу, але оце те, що зверху і знизу, його насправді немає.
Угу. Угу. Куб, диск, так. Угу. Угу.
Це через екстремальне викривлення а, простору часу відносно чорної діри.
Ага. Угу.
Те, що є на ній, ми бачимо зверху і знизу, це насправді задня частина диску. Тобто ви по факту бачите те, що позаду чорної діри, спину чорної діри.
Угу. Ага, окей.
А, але на той момент, коли вийшов «Інтерстеллар», це дійсно була найбільш точна візуалізація, яка коли-небудь використовувалася не в науці.
Угу. Угу.
Ось так. Тому що це все зроблено на основі розрахунків з загальної теорії відносності.
Угу.
Тому так. А от зображення чорної діри, яке ми отримали, не фото, а зображення за допомогою системи радіотелескопів, Event Horizon Telescope, це воно взагалі не так виглядає. <laughs> Ну, тому що там насправді, та, там як наче якийсь такий бублик.
Так, ну, я бачу фотографію. Угу.
А, але це насправді область, яка набагато ближча до чорної діри, ніж ось цей акреційний диск, який показано у фільмі «Інтерстеллар».
Угу.
І тому така різниця. Але тим не менш, це зображення і те, що ми в ньому бачимо, воно повністю підтверджує загальну теорію відносності.
Угу. Добре, просте запитання. Як ми взагалі змогли отримати цей знімок? Як це відбулося? Якщо це знаходиться аж в центрі нашої галактики. Просто люди хочуть дізнатися, якщо ми фотографуємо, робимо такі знімки, то, мабуть, зараз ситуація з технологіями виглядає у нас набагато краще, ніж була до цього. Якщо.
Ну, ситуація з технологіями в світі з кожним роком стає кращою, ніж була раніше.
Зараз мені здається, що взагалі зараз можна і полетіти кудись зі скоростю світу,
Ну, якщо є гроші, то можна. Ну, не зі швидкістю світла, але в космос можна, космічний туризм розвивається, можна купити квиток і полетіти у космос.
умовно кажучи. Угу.
Але е, якщо ми повернемося до е, зображення чорної діри, тут не дарма я постійно говорю зображення, не фото, тому що це не є фотографією.
Угу. Ага, окей.
І це насправді доволі складний процес. Е, професорка Кейт, яка працює в цій команді, була в команді по отриманню цього зображення, я забула її прізвище, здається, Бауман, не впевнена точно, але вона дуже класно порівнювала, що Для того, щоб отримати ось це зображення чорної діри, а їх два на сьогодні присутні, в галактиці ем вісімдесят сім, здається, і в центрі нашої галактики.
Угу. Угу.
І це два різних зображення.
Угу.
Але суть в тому, що для того, щоб отримати це зображення, треба було створити телескоп, який буде мати настільки велику точність, що дозва-, дозволить побачити мандаринку на місяці. Тут у нас є місяць, <laughs> мандаринку на місяці.
Угу.
І це неможливо. Ну, створити один єдиний телескоп з такою роздільною здатністю, це має бути телескоп розміром з нашу планету.
Ага.
Зрозуміло, що таких технологій в нас ще немає. І явно на орбіті не літає телескоп розміром з нашу планету. Але е, ми ж знаємо, як фізика працює. Тому ми використали ці знання і використали те, що називається інтерферометрія.
Угу.
Тобто, коли ми беремо різні телескопи, наприклад, от в мене тут є коробка з-під свічки, от там є свічка, уявімо, що це один телескоп, це другий телескоп. І, відповідно, якщо ми їх об'єднаємо в одну мережу, то тоді розмір цього телескопа буде рахуватись не як розмір, умовно, окремо радіотарілки, а як відстань між ними.
Угу. Угу.
Ну, тобто, чим довша є база, тобто відстань між нашими двома телескопами, тим краща роздільна здатність буде.
Угу.
І в ось цьому New Event Horizon, ні, просто Event Horizon Telescope, там а, об'єднали велику кількість радіотелескопів, які є по всій земній кулі. І таким чином вони створили систему, яка працює так, ніби це великий телескоп розміром з нашу планету.
І він дійсно був з розміром нашої планети?
Ні.
Чи менше, так?
Він фізично не існував як і не існує як один єдиний об'єкт.
Набагато? Угу.
Тобто це радіотелескопи там з Антарктиди, з Африки, з Америки, з Південної Америки, з Європи.
Угу.
Просто вони за допомогою програми, так, синхронізовані таким чином, щоб працювати як один великий телескоп.
Угу. Угу. І це сталося...
Це І, за, і саме завдяки цьому ми змогли отримати таке, таку велику роздільну здатність.
Угу.
Але це не оптичні телескопи, це радіотелескопи.
Угу. Угу.
Відповідно, фіксується радіовипромінювання, так?
Угу.
І тому для того, щоб з цього радіовипромінювання потім отримати зображення, це була, ну, тобто це доволі складна процедура. Тому важливо пам'ятати, що це не фото, а зображення, <laughs> бо це з радіодіапазону отримано.
Угу.
Але, тим не менш, так, це супернова проривна технологія, ну, точніше, проривний телескоп, тому що на словах здається просто, але для того, щоб дійсно все це можна було, щоб все це запрацювало правильно, щоб можна було отримувати ці дані, це неймовірно велика робота великої команди, міжнародної команди. І я пам'ятаю, як, як сильно я чекала ось цей перший реліз, і це перше зображення, це було щось із чимось.
Так, я це ж пам'ятаю, дивився фільм спочатку, а потім побачив фотографію.
Оцей бублик, і це було розчарування, мабуть, так?
Да, з, е, не фотографію, вибачте, а зображення, так.
<laughs> Зображення.
І кажуть, що майже однаково, а я дивлюсь, що щось трохи не однаково.
<laughs> Взагалі ні.
<chuckles> Це трохи взагалі щось не збігається.
Угу.
Ем, окей. І взагалі, навіщо нам досліджувати чорні діри? Що вони нам дають? Можливо, якусь відповідь ми знайдемо? Чи, може, вже знайшли?
Як це часто буває у фундаментальній науці, ми не можемо наперед передбачити, до появи яких технологій можуть призвести ці дослідження.
Угу. Угу.
Факт в тому, що чорні діри – це одні з найбільш загадкових об'єктів, які існують у Всесвіті, тому що ми гадки не маємо, що всередині них знаходиться.
Угу.
Ну добре, якщо я процитую Кіпа Торна, то всередині знаходиться три різних сингулярності.
Угу.
<laughs> Але ем, сингулярність – це теж певне е, спрощення. Тобто математично сингулярність виникає, коли в нас виникає ділення на нуль.
Угу.
А ми на нуль не можемо ділити, бо ну, з фізичної точки зору ніщо не може мати нульовий об'єм, умовно. Так?
Угу.
Тобто є якась, є якийсь мінімальний розмір, до якого будь-який об'єкт може стиснутись. Але по факту ми не знаємо, що відбувається всередині чорної діри. Тобто у нас є на сьогодні дві окремі наукові теорії, які працюють дуже круто, на основі яких ми маємо сьогодні велику кількість технологій. Це квантова фізика і загальна теорія відносності.
Угу.
І ті, і ті мають велику кількість експериментальних підтверджень, бо якби вони не працювали, в квантовій механіці ми би точно не мали ту кількість технологій, які ми маємо зараз. Тут краще покликати спеціалістів з квантової механіки, я думаю, вони можуть розповісти детальніше, я не буду на цьому зупинятись, бо мене може понести в сторону.
Окей.
Але у нас немає теорії, яка би їх об'єднувала. Тобто ми знаємо, як працює гравітація на великих масштабах. І ми це спостерігаємо у Всесвіті. Але ми не знаємо, що відбувається з гравітацією на маленькому масштабі.
Угу.
І, відповідно, ми гадки не маємо, що відбувається всередині чорної діри. Тому що наша сучасна фізика може описати те, що відбувається з речовиною по мірі наближення до чорної діри, викривлення простору, як речовина падає, що ми маємо спостерігати.
Угу.
Квантова механіка може описати процеси, які відбуваються близько-близько до ось цієї межі неповернення біля чорної діри. Зокрема, це випромінювання Гокінга.
Угу.
Але як тільки перетинається межа, стає абсолютно незрозуміло, що там відбувається.
Угу.
І тому нам складно уявити, до, як, до появи яких технологій може призвести, коли ми зрозуміємо, що там відбувається. Бо, наприклад, я от бачила фантастичний фільм, серіал, серіал «Фундація».
Угу.
О, він, він на Apple ті ві виходить. «Фундація». Нещодавно другий сезон вийшов.
Ага.
І в них, наприклад, дуже е, красива візуалізація, мені дуже сподобалось, коли є космічний корабель, а в, е, попереду космічного корабля вони прям генерують невелику чорну діру, і вона теж там дуже красиво проілюстрована.
Угу.
Сподіваюсь, я не плутаю це з якимось <laughs> іншим фільмом, але, здається, це було там. І ідея в тому, що генеруючи там чорну діру, вони е, викривляють простір, і потім корабель під впливом цього викривленого простору починає рухатися зі швидкістю світла.
Ага.
Хоча насправді рухається не корабель, і це хвиля по простору.
Угу.
І ми на сьогодні знаємо окремо, що існують чорні діри. Е, гравітаційні хвилі, тобто ці хвилі по простору, це можна уявити як, е, уявімо, що поверхня води – це простір, ми ставимо кораблик, а потім формується хвиля.
Угу.
І тоді хвиля підхоплює цей кораблик і починає його рухати. Ми знаємо, що гравітаційні хвилі існують, бо вони були передбачені загальною теорією відносності, і завдяки е, колаборації Ліго, чи Лайго і Вірго, вони, тобто гравітаційним обсерваторіям, вони були зареєстровані. І за це, до речі, Кіп Торн отримав Нобелівську премію за вирішальне внесення в створення гравітаційних детекторів.
Угу.
Тобто ми знаємо, що ці гравітаційні хвилі існують, бо більше ми знаємо, в яких процесах вони формуються у Всесвіті. Тому тут, мабуть, я проведу аналогію, що як творці «Зоряних війн» фантазували про те, що можуть бути інші планети, як вони можуть виглядати і як може виглядати на них життя, а тут так само можна фантазувати і уявляти, як можливо розуміння того, що всередині чорних дір, що таке темна матерія і темна енергія, дозволить нам створити технології, які відкриють до нас подорож до зір.
Угу.
Це цікаво. Це
Тобто, маєте на увазі, що завдяки а, від цьому відкриттю ми можемо...
я не можу цього стверджувати, але я можу припустити.
Ага. Угу.
Тому що з теоретичної точки зору, от є, наприклад, ось те, що в фільмах називають оцей гіпердрайв, а коли говорять про ось цю там чорну діру і викривлення простору, це все так чи інакше взято з ідеї двигуна Алькуб'єре.
Цікаво.
Тобто це якраз двигун. Ідея в тому, що він генерує викривлення простору вниз, звичайне, позитивною матерією, ну, <laughs> додатньою масою, звичайною речовиною.
Угу.
І викривляє простір вгору. А для того, щоб викривити простір вгору, треба, щоб була від'ємна маса.
Угу.
Ми поки що не знаємо, чи існує взагалі щось від'ємної маси. Але, тим не менш, теоретично такий процес описаний. І що таким чином корабель створює сам хвилю, викривляє простір і починає рухатися зі швидкістю світла, бо гравітаційні хвилі поширюються зі швидкістю світла. Тобто це гіпотетичний, е, гіпотетична можливість існування двигуна, якщо складеться дуже багато різних факторів.
Угу.
Ми на сьогодні знаємо, що гравітаційні хвилі існують. Тобто те, що описано як хвиля, яка штовхає, окей, ми знаємо, що це є. Питання в тому, як осідлати цю хвилю, і в тому, як її створити е, звичайними умовами.
Угу.
Тому що у космосі гравітаційні хвилі формуються під час дуже екстремальних процесів у Всесвіті, коли там чорні діри зливаються чи нейтронні зорі зливаються. Це супер високоенергетичні процеси, бо, ну, бо дуже велика кількість енергії виділяється.
Угу.
І тобто тут ми не знаємо, як це можливо. Або там, чи може взагалі існувати якась речовина, яка має від'ємну масу. Ну, це здається якимсь нонсенсом. Ну, як воно може бути від'ємною? Але чи може таке бути чи ні, на ці питання може відповідати лише наука і подальші фундаментальні дослідження.
Час. З часом все пройде.
Час. З часом, <laughs> з часом все прийде так.
З часом все пройде.
Ну, тобто, я люблю мріяти.
Я теж.
І мені здається, що нам важливо вміти мріяти, тому що мрія, вона окриляє і може підтримати в якісь найтемніші часи. І я вважаю, що нам всім потрібна якась така велика глобальна мрія, яка буде нас мотивувати розвиватися. І так як я виросла на «Зоряних війнах», де це дивно, виросла на «Зоряних війнах», враховуючи, що в країні війна, але в «Зоряних війнах» мені найбільше подобався концепт ось цієї подорожі, подорожі між різними планетними системами і різним, різними цивілізаціями.
Угу.
І тому так, звісно, я мрію про те, що колись людство зможе подорожувати до інших планет, і це буде дуже круто. Але для того, щоб ця мрія мала хоча б маленький натяг на, на те, щоб стати реальною, потрібно розвивати науку. І тому я працюю в науці.
А, якби ви могли отримати відповідь на будь-яке запитання з сфери космосу, яке запитання це би було?
Будь-яке.
Важко обрати, важко обрати.
Найцікавіше, можливо, вас щось цікавить.
Важко. Ну, ні, ну найцікавіше це, що всередині чорної діри.
А, ну так, добре.
Ну, якби, це базис.
Да.
<laughs> Зрозуміти, що там. А ще ми досі не знаємо, що таке темна матерія, з чого вона складається, і що таке темна енергія.
Угу.
Тобто для мене це, мабуть, найбільш цікаві такі глобальні астрофізичні питання, бо, ну, це допоможе зрозуміти, як працює Всесвіт. Це ж круто.
А білі діри існують?
Це гіпотетичні об'єкти. Ну, тобто ми, а, тобто ми знаємо, білі діри описані як об'єкти, які є, от умовно, якщо чорна діра – це вхід, туди все потрапляє, вона тунелем з'єднується з, з білою дірою, біла діра – це як е, вихід.
Ага, тобто ми не знаємо точно. Угу.
Тобто вся речовина, яка потрапляє в чорну діру, виходить з білої діри.
Телепорт. Угу.
І це описано як теоретичний об'єкт. Але ми не спостерігаємо нічого у Всесвіті за весь час існування спостережної астрономії. Ми не бачили жодного об'єкта, який мав би випромінювання, яке мало би формуватися <laughs> від білої діри в результаті того, що там речовина постійно е, вилітає.
Угу.
Тому в нашому Всесвіті, можливо, і ні. А можливо, ми щось проспостерігаємо в майбутньому. Я не знаю. Але поки що це гіпотетичні об'єкти. Вони не мають жодного натяку на будь-яке спостережне підтвердження.